Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам пропоную приготувати ось таке дуже просте горіхово-білкове печиво. Спочатку нам потрібно збити білки. У мене тут два білка, вони в мене із холодильника, хоча, звичайно, можна брати і кімнатної температури. Я вже додала дрібку солі і тепер на малих обертах міксера зіб'ю все до легкої піни. Далі потрібна буде цукрова пудра, і до неї я додаю 2/3 столових ложки кукурудзяного крохмалю. Трішки перемішаю, а далі буду поступово підсипати і збиватиму білки, поступово збільшуючи оберти міксера. Мені потрібно, аби білки збилися у стійкі піки. То, як білки я добре збила, буду додавати сюди горіхи і шоколад. Горіхи у мене тут навпіл, смажений арахіс і волоський, можна брати абсолютно будь-які. І я їх ось так подрібнила. Робила я це за допомогою пакета і скалки. Можна, звичайно, подрібнити у блендері, але потрібно робити це імпульсно, щоб вони ось такі залишалися розсипчасті, аби не пропустити момент, коли горіхи почнуть виділяти масло. І шоколад. Шоколад можна брати також до свого смаку. У мене молочний шоколад із подрібненим мигдалем. Я його ось також потерла на мілку терку і тепер все перекладаю. Спочатку горіхи, відразу шоколад. І тепер за допомогою лопатки все потрібно швиденько вмішати. В результаті маса у мене виходить, як я казала, потрібно вмішувати достатньо швидко, впевнено, аби не осаджувати надто білки. Формувати печиво я буду за допомогою кондитерського мішечка. Перекладаю у нього своє тісто, хоча, звичайно, можна відсаджувати і за допомогою ложки. Я деко і застелила пергаментом, і пергамент має бути обов'язковим із силіконовим покриттям. У мішечка я зрізала кінчик і починаю відсаджувати печиво. Це печиво сформувала і де надто виступав край, за допомогою мокрої ложки я трішечки підрівняла. І тепер відправляю випікатися. Духовка розігріта до температури 160 градусів, знадобиться нам 25 хвилин. Погляньте, яке в результаті печиво у нас вийшло. Після духовки йому обов'язково потрібно дати час охолонути прямо на деко. І як бачите, воно суттєво збільшується в розмірі, тому обов'язково цей факт також треба враховувати. Ну і ось таке, дивіться, яке гарненьке рум'яне вийшло. Ось таке хрустке всередині, дуже апетитне, дуже ароматне, чудовий десерт до чашечки кави або чаю. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.